Друзі, всім привіт! Ви на каналі YANKO Family, мене звати Наталя. Сьогодні я вийшла на сусідню вулицю, щоб прогулятися і заодно поспілкуватися з вами. Вулиця дуже тиха, спокійна, все так гарненько виглядає. І сьогодні у Calgary дуже сильно похолодало, чотирнадцять градусів, я ж так тепленько одягнулася, бо реально холодно. Але ж ми з вами тут не про погоду зібралися говорити, правильно? А про пошук житла у Канаді. Тому поїхали. Почну з того, що, маючи квитки до Канади, ми задумалися, а де ж ми будемо там жити? І почали шукати житло на сайті Airbnb. Почали все шукати, роздивлятися, читати коментарі і знайшли один такий варіант, де був дуже гарний рейтинг і класні коментарі. Тому вирішили обрати це житло на дві неділі. Це було житло на півночі міста Calgary, недалеко від аеропорту. Це був нижній поверх приватного будинку. Власники дуже приємні люди, індуси. Ми, до речі, їх так і не бачили, тому що спілкувалися лише дистанційно. І в цей період вони якраз поїхали в Індію до родичів. І після того, як ми вже виселялися звідти, то ми підтвердили їм цей рейтинг високий, тому що люди реально все до дрібниць, все продумали, там все настільки класно, затишно. Ми як приїхали, там навіть деякі продукти були. Тимчасове житло нам обходилося у сорок п'ять американських доларів за добу. Якщо ви бажаєте отримати посилання на житло, в якому ми жили тимчасово, пишіть мені в Інстаграм, я всім здам цю локацію, тому що це житло дійсно дуже достойне. Отже, поки ми жили у тимчасовому будинку, то активно займалися пошуком постійного житла. Яку квартиру ми шукали? Ми шукали двохкімнатну квартиру, ну, щоб було дві спальні. І ми також хотіли, щоб було місце для авто, тому що ми вже на той час придбали автомобіль і вже думали, де ми його будемо залишати. Ми в основному дивилися квартири, але також був і один таунхаус. Квартири дешевші за приватні будинки, і так як в нас ще не було тут роботи, тому не хотілося брати щось дороге, і ми дивилися житло в районі тисяча шістсот — дві тисячі канадських доларів. Зараз покажу, які варіанти ми дивилися. Ось такий житловий масив. Тут, до речі, є поруч школа, але вона ще будується, а наступна школа десь за квартал. Так, це коридор, і тут заходимо у квартиру. Ванна кімната.
Спальня. Угу.
So uh, the heat and uh, water is included, right?
Yeah, included, yeah.
Кухня.
So we should pay for electricity and.
Yes, yeah. So the electricity, it won't go much over about fifty dollars per month.
Mm-hmm.
Um, and then, yeah, you'd have to buy, get internet as well.
Ще одна кімната.
Mm-hmm.
Тут у нас living room.
And I heard, uh, I'm a newcomer in Canada, and I heard uh, so uh, they are like such thing
Of course, yeah.
І тут балкон.
as tenant insurance.
Right, yeah. So tenant insurance, um, the company we, we recommend, uh, it's usually not too much over about thirty dollars per month.
Ян, як тобі подобається?
Yeah, we can get it pretty cheap.
Да?
Mm-hmm.
Ти бачив батареї?
Да, батарея. <laughs> Так, кухня. Ось такий будинок. Тут їх три. Там різні магазини, якісь доріжки для прогулянок. Будемо дивитися. Так, ну що ж, заходимо
Everything is pretty much a ten minute drive from here.
в квартиру. Такий коридор.
So yeah.
Ванна кімната.
You want to see a unit that's a little bit bigger and cheaper?
Uh, how much is it?
Тут у нас
So this one is thirteen sixty-five, and then the next
Mm-hmm.
вбудована шафа.
one would be sixteen eighty-five. So a hundred and twenty dollars more.
Mm-hmm. Okay.
Кухня. <laughs> Ян провіряє. Так. <laughs> Hello. Living room. А найбільша фішка цієї квартири, що ось там видно гори. Спальня. І тут невеличка гардеробна із стиралками і сушкою. Тут нам показують підземну парковочку, але, здається, вона не входить у вартість, це за додаткову плату. Так, ось ми приїхали. Житловий квартальчик. Так.
Lease or just yourself?
Тут у нас шкафчик
Uh, yeah, I, we are newcomers, so I don't know how it's made.
Either or.
вбудований.
I can have it just under you and then the occupants, or have both of you and
Mm-hmm.
Тут є
it doesn't matter. Either or.
Uh, it's a problem, so when we don't have work yet, because we have only close friends, like we can pay in advance.
а, невеличкий кабінет. Потім у нас є одна кімната
Yeah, so what I can do is I, when I send out the email, it'll have everything outlined
із шафою. Недолік, що немає вікна.
Mm-hmm.
Um, and I've worked with quite a few uh, Newcomers, so we can definitely make make
Mm-hmm.
Ванна кімната,
uh, allowances for if you don't have one.
If you need some like feedbacks, we have all your Airbnb and like people and
сушка, стиралка. Тут йде ще один вихід із ванної,
Yeah. Yeah, no, we can we can definitely work it out.
mm-hmm.
Yeah, for sure.
прохідна гардеробна, кімната.
You like it? Yeah, nice.
Так, приїхали дивитися нову квартиру. Це у нас будинок. Це буде вид з цього будинку. А по школі ще не дивилися, походу вона не близько, треба їхати на автобусі. Отже, заходимо. Тут у нас квартира, шафа, кімната, ванна кімната. <laughs> Хлопці мої. Коли ви орендуєте тимчасове житло, то не потрібно переживати за меблі, тому що тимчасове житло, як правило, має все необхідне. А коли вже вам потрібно постійне житло, то там вже потрібні меблі. Таким чином, ми проглянули біля восьми варіантів, насправді об'їздили більше локацій, але у деяких локаціях нам вже постфактум говорили, що це житло вони здають десь там через пару місяців, або ще були такі варіанти, що кажуть, ой, конкретно цю квартиру ми не можемо зараз показати, тому що там ще живуть люди, але ми можемо показати щось схоже. Ну, такі варіанти ми не дивилися, тому що це як обирати кота в мішку. Отже, проглянувши вісім варіантів, ми обрали три із них і відправили відповідь власникам про те, що ми хочемо орендувати це житло. І чекали на їх відповідь. Тому що вся складність оренди житла у Канаді заключається в тому, що не лише ви обираєте житло, а й вас власник також має обрати. Отже, чекали ми відповідь власників і отримали першу відповідь. Вона була негативна. Після цього, знаєте, якось так стало страшновато. Ну що ж, після першої відмови мені стало страшновато, і я буквально вчепилася за один із цих трьох варіантів. Чому я вирішила вчепитися саме за цей варіант? Ну, по-перше, тому що е, саме по собі житло сподобалося, а по-друге, це був єдиний варіант, який нам показувала власниця квартири, а отже людина, від якої залежить рішення. Майже щодня я писала цій жіночці з Філіппін, тому що вона ж про нас нічого не знає, правильно? А я хотіла розповісти, що ми порядні люди, щоб вона ні за що не переживала, давала їй посилання на наші сторінки у соціальних мережах.
Давала їй рекомендації, відгуки від попередніх орендодавців. Ми там орендували житло у Польщі, і того ж індуса, в якого на той час ми жили, він також дав свою рекомендацію, вона йому дзвонила, і він дав класний відгук про нас. Чому ми не обрали спочатку цей запасний варіант? Тому що там була лише одна спальня і вітальня, а ми хотіли дві спальні. А з двома спальнями там вже було дорожче на сто доларів, і також у вартість не входив паркінг. Паркінг ішов за додаткову вартість, і тому вже тоді, якщо ще з паркінгом, то набігала кругленька сума. Квартира там сучасна, гарна. Деякі із цих квартир були з видом на гори. Виглядало дуже гарно, і вони були десь на двадцятих поверхах, тобто у висотці. Цей варіант класно підходить тим, хто хоче жити ближче до центру, у кого немає авто, і там зручно добиратися сітрейном, і не потрібно думати, де вам залишати автомобіль, і не потрібно доплачувати за паркінг. Також, коли у Канаді орендодавець обирає орендаря, для нього є дуже важливим ваша кредитна історія, ваша теперішня робота. І якщо цього немає, він вважає вас фінансово нестабільним. Обираючи, кому здати своє житло, то власник зазвичай обирає ту людину, в якої класний стабільний дохід, класна стабільна робота, у якої класна кредитна історія. І тому новоприбулі пасуть задніх, вибачте, тому що на той час, коли вони прибувають до Канади, у них ще цих речей немає. Так, для тих, хто ще не оформив тут кредитну картку і збирається робити собі кредитну історію, яка так важлива для Канади, то я вам рекомендую звернутися у банк сі ай бі сі, вказати там посилання, яке я вам можу зазначити в інстаграмі у Діректі, і за це ви отримаєте на свою картку п'ятдесят канадських доларів. Для того, щоб орендодавець не вважав вас фінансово ненадійним, фінансово нестабільним, запропонуйте йому заплатити за декілька місяців наперед. Це дуже гарно працює. Наша власниця квартири на таку пропозицію відповіла: дякую, але це дуже багато. Але після цього вона погодилася здати нам своє житло, тому що вона вже не рахувала нас фінансово неспроможними. Вона нам повірила. Також вона нам сказала, що вона обрала нас, тому що ми їй сподобалися, і тому що ми були дуже активними, ми дуже хотіли це житло.
Ось, і там були інші претенденти із України, з Китаю, і вона вирішила взяти нас. Отже, коли власниця перевірила про нас всю інформацію, вивчила про нас все гарненько, мабуть, нас так ще ніхто в житті не перевіряв, і сказала, що вона обирає нас, ви не уявляєте, які ми були щасливі. Нарешті у нас є гарна новина. Ми щойно підписали контракт на постійне житло на цілий рік, зайка. Ти радий?
Звісно.
Якби власниця нас не обрала, то ми б зупинилися на варіанті, який в нас був запасний, куди можна було заїхати в будь-який момент. Якщо хочете, я вам здам цю локацію, напишіть мені в Інстаграм. Ця локація знаходиться ближче до центру. Договір на постійне житло ми підписали рівно на один рік. І договір наш починався з першого числа наступного місяця, тому нам прийшлося наше тимчасове житло продовжити ще на один тиждень. Добре, що там якраз цей тиждень був вільним. І вже потім, через тиждень, ми переїхали на південь міста Calgary, тобто із півночі на південь. Але вся іронія в тому, що коли ми переїхали із півночі міста на південь міста, то мій чоловік Ярослав якраз знайшов роботу саме на півночі міста, тобто там, де ми жили до цього часу, там, де в нас було тимчасове житло. Але, на благо, у місті майже немає пробок і дорога на роботу займає десь близько півгодини. Якщо ви не проти, я вже цю історію продовжу з дому, тому що вже трішки змерзла. Ну що ж, друзі, я продовжую свою розповідь вже з дому. І ми закінчили на тому, що підписали договір оренди. У договорі ми розписалися під тим, що не будемо палити у квартирі, також на балконі заборонено палити. І якщо до нас приходитимуть якісь гості, їм також тут скрізь заборонено палити. Для цього є якісь спеціальні місця, насправді я ними не цікавилася, тому що, слава Богу, ми не палимо. І їх, в принципі, можна зрозуміти, тому що будинок повністю із дерева, і це дуже серйозна річ. Також ми підписалися під тим, що у нас немає ніяких домашніх тваринок, <laughs> ну, звісно, диких також ніяких немає тваринок. І якщо ми захочемо завести якусь тваринку, ми маємо про це повідомити, і потім за це потрібно щось додатково доплачувати. Тепер щодо оплати при заселенні. Ми оплатили за один місяць проживання і оплатили депозит у розмірі одного місяця. Депозит – це кошти, які кладуться на спеціальний банківський рахунок під відсотки. І якщо при виселенні власник порахує, що була нанесена якась шкода, то він може звідти відшкодовувати якусь вартість. Якщо ж все було добре, то ми можемо назад забрати ці кошти з відсотками.
Ну що ж, це була історія пошуку житла, а тепер я хочу зробити деякі підсумки та дати дієві рекомендації для тих, хто шукає житло у Канаді. По-перше, не втрачайте оптимізму, наберіться терпіння і шукайте, шукайте житло, ви його обов'язково знайдете. Просто чим більше варіантів ви подивитеся, тим більше у вас буде шансів. Шансів на співпадіння, коли обираєте ви і коли обирають вас. По-друге, уникайте рієлторів. У даному випадку вони нам мало чим допомагають, ми лише витрачаємо на них час. Коли ви працюєте з рієлтором і вам подобається квартира, ви на неї погоджуєтеся, ви заповнюєте анкету. Там заповнюєте всю інформацію про себе. І на підставі цієї інформації рієлтор вже сам робить висновок, наскільки ви класний кандидат. І подає власнику, на свою думку, класних кандидатів. Тобто кандидатів, які вже мають класну роботу, класну зарплату, класну кредитну історію. У нашому випадку краще дивитися квартири, які показує особисто власник або представник забудовника, або представник компанії, якій належить ця квартира. Це можна побачити на сайті RentFaster. Там є позначки condo або apartment. Condo – це квартира від власника, apartment – це квартира від забудовника або компанії, якій належить ця квартира. По-третє, покажіть власнику свою реальну зацікавленість і покажіть себе з найкращої сторони. Тому що поки що лише ви знаєте, які ви класні, а власник ще ні. Це як при влаштуванні на роботу. Продавайте себе якомога найдорожче і розказуйте лише найкраще. Але все щиро та правдиво. Тому що канадці дуже люблять все перевіряти. Також, якщо є можливість, то запропонуйте власнику заплатити за декілька місяців більше наперед. Вони можуть не погодитися, але це їм дасть впевненості щодо вашого фінансового становища. Якщо у вас немає у Канаді власного авто, то при пошуку житла я раджу одразу роздивлятися локацію, чи поруч є зупинка громадського транспорту, куди можна доїхати до магазинів, реджестрі, банків, школи, садочка, до тих об'єктів, які вам будуть потрібні. Будьте щирими та вічливими. Я думаю, що кожній людині набагато приємніше мати справу з вічливою людиною, ніж навпаки. Особливо, коли ви заключаєте договір на значний період часу і вам потрібно буде час від часу спілкуватися. На мою думку, саме приємній та вічливій людині власнику буде легше довірити свою власність. Ну що ж, на сьогодні це все. Дякую, що додивилися це відео. Не забувайте за лайки, коментарі, підписки і бережіть себе. Пока!